Ми говоримо з вами взагалі про компенсацію, яку має сплачувати Росія за те, що вона тут зробила в Україні, то все ж таки ми говоримо про цифру з вами не 300-350 мільярдів їхніх золотовалютних резервів. За оцінками, які є в Києві, то це приблизно мова йде про 750 мільярдів доларів прямих збитків. Додайте туди ще непрямі збитки, що може підняти цю цифру за 1 трильйон доларів. А ми зараз з вами говоримо про 300-350 мільярдів їхніх заморожених активів. Тобто, ну, принаймні, половину ще треба буде додатково їм покривати. І тому тут і говориться з приводу контрибуції, компенсації, які Росія буде сплачувати протягом тривалого періоду часу. Чи пов'язано це з інвестиціями, які будуть приходити в Україну? Так, з точки зору того, що ця компенсація, яка буде виплачуватися Росією, або навіть оці заморожені кошти, які будуть передані зараз на потреби України, вони дадуть можливість, ну, такого першого, якщо хочете, зрушення в плані відбудови країни. Але відбудову країни – це не лише кошти Росії, це і приватні кошти, і приватний капітал, який повинен буде працювати в Україні. І приватні кошти, і приватний капітал працюють в будь-якій країні, а тим паче в нашій країні будуть працювати за умови такого кардинальних змін в якості нашого бізнес-клімату.